Вітаю! Мене звати Наталя, і сьогодні ми поговоримо про гортензії. Гортензії як елемент ландшафтного будівництва зараз на піку своєї популярності, і не дивно, адже вона дуже декоративна, дуже красива і має подовжений термін квітування. Гортензія – це рід, який налічує близько 75 видів. На сьогоднішній час виведено ще величезна кількість сортів цієї рослини. Види гортензії – це переважно кущі. Причому є кущі, які можуть сягати до 3 метрів в висоту. Також це можуть бути ліани, які ростуть, обвиваючи стовбури дерев, паркани, стіни будинків, і в висоту можуть сягати до 35 метрів. В природі гортензія росте на сході і півдні Азії, а також в обох Америках. В 19 столітті вчені ботаніки дали латинську назву гортензії гідрангія. Від грецьких слів це вода і глечик, тобто глечик з водою. Є дві версії походження цього. Перша версія за її вологолюбність, а друга версія за будовою плодів. Це такі коробочки, і вони мають вигляд глечика. Ця рослина є отруйною. Всі частини рослини містять небезпечну речовину, тому я би не радила цю рослину пробувати на смак. Найбільш поширені види, які використовуються в озелененні в Україні, це гортензія великолиста, гортензія волотиста, деревовидна, ґрунтопокривні тощо. Отже, давайте трошки поговоримо про вирощування гортензії. Гортензії дуже вибагливі до трьох параметрів характеристик ґрунту. Це родючість, реакція ґрунту, тобто кислотність, і вологість ґрунту. Ґрунт має бути кислий і родючий. При посадці обов'язково в лунку додавайте кислий торф, перегній, перепрівшу хвою, все, що можете кисле. Реакція ґрунту має бути близько 5, 5, 5,5. Більшість видів гортензій гарно ростуть в напівтіні, але і на відкритих ділянках також непогано. На півдні України великолисті гортензії краще висаджувати на прикритих ділянках або продумувати їм затінення, тому що будуть опіки на листі і на квіточках.
Достатньо сонця гортензії, особливо великолисті, необхідно для того, щоб вона заклала квітучі бруньки на наступний рік. Саджувати гортензію необхідно восени. Десь у жовтні буде саме достатньо часу для вкорінення рослини або навесні до розпускання бруньок. Основа догляду за гортензіями – це полив і удобрення. Також гортензія потребує додаткового підкислення. Способів підкислення є дуже багато різних. Ви обираєте для себе те, що вам найбільше підходить, але пам'ятайте, що перекислення також може нашкодити гортензіям. Ознаки перекислення – це почервоніння на листках. Ознаки недокислення – хлороз на листках гортензій, світле забарвлення квіток або блідорожеве, недостатній ріст, деформація гілок, пагонів. За вегетаційний сезон гортензію підживлюють 3, 4, 5 разів. Навесні краще порадити кореневе підживлення. Для кореневого підживлення можна застосувати Хелпрост для садових декоративно-листяних. До його складу входять амінокислоти, полісахариди, вітаміни групи Б, мікро-макроелементи, які забезпечать живлення на весну рослині для гарного старту. Навесні більшість рослин дуже чутливі до несприятливих погодних умов, до перепадів температури. Тому я завжди раджу використовувати гумати для підтримання рослин. Я використовую Гуміфренд. У нього дуже класний склад, до того ж він містить мікроорганізми роду Bacillus. Вони забезпечать фунгіцидний захист принаймні на деякий час навесні. Наступне підживлення слід провести на початку бутонізації або початку цвітіння. Для цього я би порадила Хелпрост для квітуючих. Він також підійде, до речі, і для ваших кімнатних рослинок квітуючих. Це підживлення варто провести декілька разів для подовження цвітіння, а також для закладання квітуючих бруньок на наступний рік, особливо для великолистої гортензії. В кінці серпня або у вересні слід провести осіннє удобрення. Це добриво має містити або мінімальну кількість азоту, або взагалі його не містити. Всі сорти гортензій, за невеликим виключенням, потребують утеплення на зиму. Принаймні потрібно окучити кущ сухою землею, опавшим листям або якимсь природним матеріалом. Але дивіться індивідуально, які ростуть у вас види гортензій на ділянці. Є такі види, які потрібно сильніше утеплити на зиму.
Декоративність гортензій дуже залежить від догляду за ними. За неналежного догляду створюються несприятливі умови для її росту і створюються сприятливі умови для розвитку хвороб. В боротьбі з хворобами саме головне – це профілактичні заходи, які ви можете зробити. Всі хвороби умовно можна поділити на неінфекційні і інфекційні. Неінфекційні хвороби – це прояв реакції рослини на несприятливі умови навколишнього середовища. Наприклад, це може бути в'янення, хлороз або замокання. Інфекційні хвороби – це наслідок ураження патогенними мікроорганізмами. Неінфекційні захворювання можуть призвести до початку інфекційних. Наприклад, тривале замокання, загущені посадки гортензій можуть призвести до гнилі листочків, загнивання стебел і коріння. На гортензіях ви можете зустріти такі хвороби, як сіра гниль, борошниста роса, плямистості, кореневі гнилі. Кореневі гнилі це викликаються збудниками хвороб, які живуть у нас в ґрунті, наприклад, це фітофтора. А плямистості викликаються збудниками хвороб великий ряд збудників, наприклад, церкоспороз і антракноз. Також може бути бактеріальна плямистість. Хвороби краще попередити, ніж лікувати їх. Можна застосувати такий комплекс біопрепаратів, як Мікохелп, Фітоцид, Фітохелп. Вони забезпечать вас в повному обсязі профілактикою проти грибних та бактеріальних хвороб. Серед шкідників на гортензії варто відмітити попелицю, павутинного кліща, листоїдів тощо. По шкідникам на гортензії варто працювати контактно, тобто безпосередньо по шкіднику. Я би зазначила такий препарат, як Актоверм з додаванням липосаму. Він працює якраз контактно і працює по цим вище перерахованим шкідникам. Це подушечниця, попередньо березова. Як бачите, вона уражує стовбури. Навесні ви можете бачити, як розповзаються її личиночна стадія бродяжки. Ну, для зменшення популяції можна застосовувати біофренд з актовермом. Це препарат біологічного походження, ним можна обробляти до повного знищення шкідника хоч кожен тиждень. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку. Якщо відео не сподобалось, ставте свій коментар, обов'язково відповімо вам. Підписуйтесь на канал Жива Земля, бережіть себе і свої рослини.